Всім привіт! Кожен новий персонаж в світі Геншин – це захоплююча подія, на яку всі чекають. От і зараз Кірара, нова кото-дівчинка, стрімко виходить в топи переглядів та обговорень, посуваючи зі свого п'єдестала Кавеха. Але особисто мене в ній зацікавила її зовнішність. Ви тільки подивіться, які вона має чудові лапки. І я задалася питанням, а звідки ж у світі Тейвату беруться ці всі напівлюди? Давайте разом шукати відповідь та поринемо у пухнасті історії персонажів. Перша в нашому списку Цукроза, алхімік з невгамовною цікавістю до світу. Вона любить експериментувати і проводить більшу частину свого часу, досліджуючи біоалхімію. А її заповітною мрією є створення країни чудес, де немає горя і всі живуть довго та щасливо. Отже, вона має світло-зелені тваринні вуха, які намагається приховати своїм волоссям. Вона соромиться своїх вушок та каже, що вже народилася з ними, і вони є спадковими. Давайте послухаємо, що вона сама каже про них.
Oh, you noticed. My ears are a hereditary feature, quite different from everyone else's. So I try to hide them with my hair as much as possible.
Цукроза проводила експерименти, щоб зрозуміти своє походження, але не знайшла відповіді. Можливо, її захоплення алхімією – це спроба знайти відповідь на питання, ким вона є. Отже, якщо походження вушок Цукрози є загадкою навіть для її самої, то про Діону ми знаємо трошки більше. Діона походить із Спрінгвейла і є дочкою Драфа, але зараз живе в місті Мондштадт та працює офіціанткою котячого хвоста. Хоча вона демонструє багато котячих манер, таких як її любов до риби, дрімота, ненависть до овочів і води, і схильність нявкати, муркотіти і кусатися, коли сердиться, вона ненавидить, коли її називають котом. Ці риси характерні для тих, у чиїх жилах тече кров Кецляйна, і це надзвичайно рідкісне явище в Мондштадті. Кецляйн – це рід, який жив в Спрінгвейлі щонайменше 300 років тому, а також відомий своєю мисливською майстерністю. Батько Діони також має вушка і є мисливцем. Діона пишається своїм походженням і в противагу Цукрозі зовсім не намагається приховати свою інакшість. А тепер від мондштадтських котодівчаток перейдемо до кіз в Льює. Ганью є єдиною представницею змішаної людино-тваринячої раси. Хоча навіть не так, Ганью поєднує в собі кров людей, адептів та цілінь. Цілінь в китайській міфології – це чудесний звір, провісник народження видатних людей, уособлення справедливості.
Зображується як кінь чи олень, покритий лускою, що має голову дракона з одним чи кількома рогами. Традиційно циліня прийнято називати китайським єдинорогом. Скільки років Ганью важко точно сказати, так як вона брала участь у війні архонтів, отже приблизно більше 3000. В дитинстві вона любила, коли гладили її ріжки, але зараз вона всім каже, що це лише прикраса. Роги циліня є чутливою частиною тіла, як фізично, так і розумово. Цилінь є зразком доброзичливості серед адептів, п'ють прісну воду та їдять лише рослини. В грі можна знайти книгою під назвою «Хроніка захмарної межі». В п'ятій частині нам розповідають історію явлення на світ Ганьюй. Одного разу вночі збирач трав купався в гірському басейні, коли, на його подив, цилінь, що проходив повз, почав їсти одяг, який він залишив біля води. Освітлений звір був надто молодий, щоб зрозуміти людські поняття сорому та приватності. Щоб компенсувати свою грубу поведінку та щоб не здивувати вразливого смертного своєю потойбічною зовнішністю, вона перетворилася на людину. Коли бліде світло повного місяця впало на воду, вона постала перед збирачем трав. Вона стояла в тому гірському лісі, освітлена холодним місячним сяйвом і сяйвом світлячків, одягнена лише в краплі роси та місячне сяйво. Деякі люди кажуть, що однієї ночі цилінь поставив бамбуковий кошик перед вхідними дверима будинку збирача трав, перш ніж зник у місячному тумані. Коли збирач трав підійшов до дверей, він побачив дитину, яка міцно спала в кошику. Закритий світ Інадзуми породив, мабуть, найбільшу кількість дивних істот. Горо має не лише великі пухнасті вуха, а й хвіст. У його історії та озвученні ніде прямо не згадується, що він належить до собачих. Хоча Ітто у репліках про Горо називає його песик-генерал. Сузір'я Горо називається Сиба Іну, і всі його зірки в назві містять слово «собака». В анімації спокою, побачивши метелика, Горо починає виляти хвостом, зовсім як собака, яка побачила когось знайомого. На жаль, ніде не розповідають про його предків, так що ми можемо тільки здогадуватися. Можливо, як і Діона, він нащадок давньої раси. А ось ще одна власниця розкішного хвостика Саю, звичайна дівчинка-ніндзя. Її миле вбрання – це подарунок сенсея, у якого вона вивчала бойове мистецтво. Хоча часто люди і називають її йокаєм, міфічною істотою, сама Саю злиться на це прізвисько. В той час як помічниця Сьогун Райден Кудзусара якраз є йокаєм, тенгу, тобто вороном.
Ще один представник потойбічного світу – невгамовний Аратакі Ітто, швидкий як вітер і могутній як грім. Він безстрашний чоловік, у чиїх жилах тече кров Оні. Його ключовими рисами є яскраві роги та пронизливий голос, який ніколи не залишається непоміченим. В японській міфології оні – великі рогаті людиноподібні, які живуть в японському аналогу пекла. Дуже сильні і важко убиваються. У бою використовують залізну палицю з шипами – канабо. Яе Міко – верховна жриця великого храму Нарукамі та нащадок роду Кіцуне, носить лисячі вушка. Вона єдина з друзів Еї, які пережили спустошення часу. Кіцуне – японська назва лисиці, а ще й лисиця-перевертень у японській міфології. Кіцуне мають не лише вуха, а й хвости. Кожні 100 років у лисиці додається по одному хвосту. Максимум їх буває 9. Вік Яеміко становить близько 500 років, отже вона має 5 хвостів. Це підтверджує її ульта. Під час вибуху стихій за спиною Міко можна побачити усі 5 хвостів. Будучи кіцуне, Міко також має форму лисиці, хоча вона відмовляється розкрити це мандрівнику. І ось ми перейшли до недавно анонсованого нового персонажа Кірара. Вона чарівна маленька некомата. На відміну від Діони, вона має два хвости та є істотою японської міфології – йокаєм. А ось якщо ви подумали, що на ногах вона носить такі цікаві коточеревички, то ви помиляєтесь, це її реальні ноги. Хоча вона і могла перетворити свої лапки на справжні людські ноги, все ж таки їй більш комфортно в своїй природній формі. Але хоча вона і має хвостики та лапки, вуха в неї людські, а на голові вона має лише прикрасу в формі котячих. До речі, ви вже чекаєте на майбутній банер, щоб додати нову неко до своєї колекції, або будете збирати на когось іншого. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво знати більше про світ Genshin Impact. А ось хто справжній рекордсмен в розмірі вух та хвоста – це Тігнарі, лісовий сторож і ботанік. В пошуках відповіді на питання, чому інші діти не мають таких особливостей, малий Тігнарі знайшов вдома рукопис, залишений його предком, який стосувався Валука Шуна. Як стверджували записи, Валука Шуна були расою, яка мешкала у величезній пустелі, маючи переважно світле хутро та великі вуха, які чудово розсіювали тепло.
Вушка і хвіст Тігнарі говорять про його спорідненість із пустельними лисицями, яких називають фенек. Ці лисиці відростили собі величезні локатори для полювання. У пустелі мало їжі і їм доводиться розрізняти найтихіші та найвіддаленіші звуки, щоб вечеряти щодня. Сузір'я Тігнарі так і називається – фенек. Отже, світ Тейвату просто переповнений різноманітними цікавими істотами та персонажами. І я маю надію, що і вам було цікаво дивитися моє відео. Ставте лайк та вірте в себе та свої сили!